Доброго вечора. Це програма «Про головне». Я її ведучий Олександр Туз. Сьогодні гостем нашої студії є депутат Рівненської міської ради, голова фракції «Батьківщина» Рівненській міській раді Олександр Курсик. Пане Олександре, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, друже.
Пане Олександре, знаю, що вже як рік як керуєте фракцію. Власне, чи важко, чи не важко? От як можете оцінити роботу простого депутата і голови фракції?
Насправді важко, тому що це інша робота, коли ти просто депутат, просто мажоритарник, ти відповідаєш, грубо кажучи, за свою роботу і за свій округ. Коли ти є керівником фракції, то я завжди був заступником і в Любомира Гладуна, і в Юрія Запорожця, коли вони керували фракцією. Коли кількість фракцій стала такою, яка зараз вона є, і головою фракції обрали депутати мене, відповідно, більше обов'язків, більше питань ти якби глобальних вирішуєш, підтримує фракція, не підтримує фракція, доносиш це до конкретних депутатів, просиш, щоб ініціативи фракції, яких немало, підтримали інші депутати, інші фракції. Ну, відповідно, десь домовляєшся з міським головою, десь просиш міського голову, щоб ініціативи фракції були підтримані. Ну, важко, але цікаво.
Власне, чи вдалося вам знайти якби таке розуміння з боку міського голови, чи завжди знаходите якісь певні моменти, коли можете домовитися?
Мені взагалі місто Рівне подобається. Подобаються депутати Рівненської міської ради. Я зараз кажу не тільки за представників «Батьківщини», тому що у нас багато адекватних і розумних людей. І якщо чесно, я би хотів би, щоб і в міській раді, і в цілому у всіх радах в Україні не було партійної приналежності. Або вона була, але вона була б іншою. Чому? Тому що коли є депутати-мажоритарники, вони відповідають за людей. А є ряд партійних питань, які часто вибивають тих чи інших депутатів, чи цілі фракції, чи цілу роботу ради, або блокують, або вибивають її з колії, тому що ми займаємось політикою. Я вважаю, що ми маємо займатися містом, людьми, бабусями, дідусями, конкретними мешканцями округів, будинками конкретними. Але чому почав хвалити депутатів? Тому що вважаю, що незважаючи на політичні наші приналежності, амбіції, можливо, плани на майбутнє, можливо, конкуренцію між партіями, в Рівному вдається, часто вдається, не завжди, але часто вдається досягати якоїсь конкретної мети. Ну що, наприклад, з останнього була ініціатива, яку підтримали усі депутати, і тепер проекти рішень підписують депутати-мажоритарники. Ми давно цього хотіли, і я наполягав на цьому. Тобто, якщо питання йде вулиці Мірющенка або вулиці Тернопільської йде на сесію, я хотів би знати це, тому що я як депутат-мажоритарник відповідаю за цей округ, я приїжджаю в управління земельних відносин або в архітектуру, або в те чи інше управління, яке готує відповідний проект рішення, і ставлю там свою візу. Відповідно, я вже знаю, що відбувається в мене на окрузі, відповідно, я знаю тих конкретних людей, яким я або допомагаю, або не допомагаю. Шкодить їм цей проект рішення, чи навпаки він їм допомагає.
Як ви вже сказали, ви є депутатом-мажоритарником. От що вдалося зробити за цей період?
Так, у мене великий округ. Якщо взяти так в цілому, окреслити, 14-й округ у мене, якщо в загальному окреслити, це квадрат Степана Бандери, Чорновола, Мірющенка, Соломії Крушельницької.
До речі, який округ, які там вулиці, можливо?
Ось цей квадрат, що знаходиться всередині між цими вулицями, які я назвав. Чим цікавий округ? Тим, що велика кількість студентів у мене, бо тому що всі гуртожитки Національного університету водного господарства знаходяться у мене на окрузі. І, відповідно, є багатоповерхові будинки і є приватний сектор. Тобто досить цікаво працювати, тому що проблематика у всіх цих трьох людей, які я сказав, представників там, де люди проживають, різна. Студентів одні проблеми, мешканців приватного сектора це інші, дещо інші проблеми. У багатоповерхівок, зрозуміло, проблем більше, і вони інші. Що обіцяв з глобального такого, тому що багато дрібниць вдалося виконати, не вдалося мені, це щиро каюсь і визнаю, що не вдалося, але є на це ряд причин. Я обіцяв, що буду добиватися проведення каналізації на вулиці Тернопільська і по вулиці, які поруч, там Тургенєва і, ну, основна вулиця була Тернопільська. Процес рухається. Зараз те, що вдалося якби на даний час добитися, що прокладання каналізації можливо тільки за умов співфінансування мешканців і, відповідно, міського бюджету.
Який процент?
50 на 50. Підуть на це мешканці, не підуть, будемо проводити збори, будемо кликати міського голову, будемо радитися, будемо вираховувати, скільки коштує. Тому що якщо ціна, наприклад, в 2011 році, коли я це в 10-му йшов на вибори, в 11-му вже були предметні розмови, це була одна ціна, зараз це вже зовсім інші ціни, тому що всі розуміють, яка, ну, коливання долара і гривні. З того, що це основне таке глобальне питання. Дрібниць, ну, вирішено було досить немало, це, ну, я щиро кажу. І ще відрізняються у нас депутати всіх. Я не кажу, що це тільки «Батьківщина», але у нас є такий порядок. Ми зобов'язуємо, я як голова фракції, наших всіх депутатів, особливо мажоритарників, звітувати. Я звітую кожного року. І, на жаль, не всі депутати міської ради звітують. Я роблю це в формі або листівки, або зустрічі біля будинків. Біля будинків останнім часом менше, але от листівку таку там друкую її кожного року і звітую за минулий рік, що зробив. Сам розношу, витрачаю на це 3 або 4 дні, в залежності від того, скільки годин виділяю після роботи. Проходжу кожну квартиру, десь стукаю, десь просто кладу в поштову скриньку, десь запихаю в двері. Когось зустрічаю в коридорі. До речі, з дуже багатьма людьми познайомився, які казали: о, а що тут журналіст ходить, робить? Ну, тобто візуально впізнають. А я кажу, так я ще ж не тільки там журналіст, там, чи Рівне 1, чи 1+1, бо багато хто каже, що о, ви ж там журналіст Рівне 1. Хтось каже 1+1. Але я кажу, я ще й ваш депутат. Ось візьміть листівку. І таким чином якби відбувається контакт. Я вважаю, що це правильно. І тим паче, якщо, незважаючи на те, яка буде виборча кампанія, яка буде система виборів, точніше, а вона вже буде в цьому році, всі ми йдемо знову на вибори. Зараз всі депутати активізуються, всі почнуть друкувати ці листівки, звітувати. Мені легше, тому що в мене є кожна листівка за кожний рік. Я можу показати їх і сказати, оце вам звіт з 10 по 11, з 11 по 12, оце у мене з 13 по 14 рік. Тобто, якби, ну, за минулий рік.
Буде простіше, і по нашим діям якби виборці будуть судити. Я собі до чого веду? До того, що незважаючи на те, яка буде система виборів, я намагаюся прожити от з виборів до виборів так, щоб вибори знову виграти на цьому ж окрузі. Не пройти першим, чи другим, чи п'ятим, чи 25-м у списку «Батьківщини», а виграти мажоритарку на цьому ж окрузі. Тоді це буде говорити про те, що ну, не такий багатий журналіст, як, наприклад, бізнесмен, зміг щось зробити своїми силами, своїми руками і своєю такою незламною позицією.
Тобто працюєте ледь не повсякденно, але, можливо, скажете основні якісь, можливо, речі, які вдалося зробити на своєму окрузі.
Ну, якщо бути чесними і об'єктивними, повсякденно не можу я назвати свою роботу, тому що це громадська робота, займаюся журналістикою, щодня якісь зйомки, щодня ви знаєте, який зараз період в житті нашої країни. Але у цьому звіті у мене, якщо говорити конкретний звіт за 2014 рік, то у мене 10 пунктів, які конкретних. Тобто я не лю, тут немає води, там щось там десь буду робити, колись там десь там виберіть мене ще раз. Міста дружні до сімей, перший пункт, це ми зробили, така цікава ініціатива була, не на моєму окрузі, в РДГУ, гуртожитках РДГУ, облаштували кімнати, де студенти можуть залишати діток і бігти здавати екзамени або заліки. Цю ініціативу підтримав, до речі, міський голова. Ми думали, що зустрінемося з усіма кафешками, представниками і власниками кафе і ресторанів, щоб зробити куточки для діток, де можна пеленати дітей. Ну, і часто ідеї з'являються тоді, коли тебе стосується та чи інша проблематика.
Безпосередньо.
Тобто є дитинка маленька, ти зустрічаєшся з тим, що інколи не було де памперс переодягнути малій, і відповідно, якби, а чому в Європі, наприклад, це загально прийнята норма, у нас такого немає. Ми пішли, якби, частину реалізували. Фестиваль здорового способу життя у мене це пункт номер 2, який я виконав. 100 учасників, кращі реально спортсмени були з усієї України, з Шепетівки, з Здолбунова, з Костополя, з Ківерців, з Броварів, з Рокітного, з Києва, як я вже казав. Були там і учасники «Україна має талант», тобто класний такий, ну, тобто мета була змагань показати, що спортом можна займатися просто в дворі, якщо є просто турнік. І оці хлопці молодці, ви знаєте, костопільська команда є така потужна у нас. Вони часто показують, що вони, яких вони результатів досягають, і «Україна має талант», вони теж брали участь не один раз. Молодці.
Це турнікмени чи...
Воркаут це називається так, якби, або там простіше турнікмени. Зараз вони відкривають, до речі, спортивний майданчик на Лебединці. Його вже зараз якраз відкрили. Я теж маю їм допомогти облаштування стендів. Міська влада їм допомогла дуже багато, і бетон, і вони самі власними силами знайшли спонсорів, зварили цей весь майданчик і тільки облаштували вже на Лебединці. Я нагадую про те, що в Рівному, ну, тоді за 13-й, за 14-й рік в цьому звіті в звіт потрапила справа про кульки, які я запускав на Майдані Незалежності.
Я пам'ятаю цю справу.
Потім ця справа була закрита. Я тут, ну, якби розповідаю, чим вона закінчилась, бо в часовий проміжок вона якраз попала. І так співпало, що якраз у нас тоді революція з цього розпочалася. Це були перші кроки революції.
Якщо пам'ятаєте, ми робили величезну таку акцію «Ланцюг єднання», 10 тисяч мешканців Рівненської області вийшли, це теж було під час революції. Ми з'єднали Київський майдан з містом Перемишль на Львів, ну, якби з боку.
Ну, ви тоді були координатором акції на Рівненщині, наскільки я пам'ятаю.
Я тоді закривав Рівненську область, класно вийшов Корець, ми з'єднали Житомирську, Рівненську область, класно вийшли Броди і Радивилів, ми з'єднали Львівщину і Рівненщину з іншого боку по Київ-Чопу, Дубно дуже класно, активно спрацювало. Ну, а села вже і інші, якби, ну, такі інші села і проміжки між селами, треба визнавати, вони були не так, як коли перший ланцюг робили, тоді дійсно партійна, тоді рух класно спрацював, вони вивозили членів партії і села виходили. В нас так якісно не вийшло, я це визнаю щиро, але 10 тисяч мешканців області вийшли. Тобто це, ну, вважаю, що це класна акція.
Мені здається, що тоді ледь не за 2 чи 3 дні почалися підготовки до цієї акції.
Ця ініціатива була київська, вони зателефонували, шукали координатора, якось так всі журналісти між собою спілкуються по інших регіонах, вони набрали, кажуть: Олександре, або дай координатора, або сам візьмися. І за декілька днів це облаштувати і організувати, і зробити, це було дуже важко. Те, що зробили, якби мені здається, що було непогано. Про революцію, якщо говорити, то ну, я брав активну участь в революції як журналіст 1+1, так і як громадський діяч, як депутат міської ради, тому що заходів і подій було дуже багато. Ми збирали кошти, ми збираємо зараз кошти. Кожного року я проводжу в Кубок депутата, він називається, це турнір з міні-футболу. Він відбувається вже якби, ну, 4 роки поспіль ми його зробили. Я думаю, що він продовжиться. Команди приїхали в цьому році з Києва. Ну, це рівненські хлопці, які зараз в Києві. Ми так гордо вже якби ніби сказали, що до нас завітала команда з Києва. Насправді рівненські хлопці. І ну, 30 команд, 40 команд, 50 команд кожного року беруть участь. Це теж якби така вже класична, традиційна акція, яку я проводжу. Все вдається, все нормально. В цьому році робили вишиту карту України, якщо рівняни пам'ятають, це теж журналісти були ініціаторами. Цього разу ініціатива пішла з Вінниці. Це вишите полотно. Мешканці кожної області вишивали свій регіон. Згодом була презентація в Києві. Я, на жаль, не був, але представники і волонтери з Рівного їздили туди, нам вручили грамоти, Рівному дуже подякували. Класно ми тоді відпрацювали, дівчатка просто зупинялися, чоловіки зупинялися на Майдані Незалежності, клали декілька хрестиків і йшли. Майстрині наші працювали ночами, щоб вишити весь регіон. Ну, а багато регіонів ми частково вишивали, тому що приходили до нас мешканці тоді Харківської, я пам'ятаю, з Крима були люди, які просто казали, ми зараз на Рівненщині, але дозвольте, ми будемо вишивати свій регіон. Це було класно. Я думаю, рівняни всі пам'ятають Матч, я його назвав би там десятиліття, напевно, ветерани «Динамо» Київ і ветерани Рівненського «Вереса». Це був благодійний матч, ми тоді зібрали 47 тисяч гривень, ну не ми, а рівняни. Всі ці кошти були передані нашим хлопцям на схід. І я думаю, що враховуючи ті зараз рухи, які відбуваються з відродженням клубу «Верес», це був класний якби такий захід. І іскра така пішла, і далі вже я сподіваюся, що вже зараз люди, які займаються відродженням футбольного клубу, теж вони своєї цілі досягнуть.
До речі, ви є членом футбольної громадської організації «Футбольний клуб Верес»?
Каюсь, ще ні, але поясню чому. В магазини, зараз вже пішов флешмоб, такий як був Ice Bucket Challenge, викликають, вступають в Верес і викликають колективи. То, ви знаєте, я ще є співвласником сайту Чарівне інфо, то нашу редакцію Чарівне викликали магазин Дубок і ще один магазин. То зараз ми готуємо відповідь, всі дружно колективом вступимо, тоді викличемо, ну, там Рівне 1, можливо, ще якісь інші колективи, і буде швидше, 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 адже 20 тисяч учасників клубу громадського, це ну, не так просто. Я думаю, що ну, назбирається.
Пане Олександре, до вас часто звертаються люди з проблемами як до журналіста? Чи звертаються до вас з проблемами, якщо звертаються, то з якими, як до депутата?
Воно йде все разом, якщо чесно. Набирає людина, розповідає свою проблему. Я одразу кажу, що дивіться, ця проблема може вирішитися, я можу її спробувати вирішити як депутат міської ради, тому що для цього треба депутатське звернення. Це найпростіше. Воно одразу пишеться, навіть на матеріальну допомогу. Ну, написав, вибив ці гроші, не вибив, спробував ще раз. Це найпростіше. Коли питання йде міського значення, я звертаюсь до колег з Рівне 1 або до колег, які працюють на цьому ж сайті, про який я казав, на Чарівне інфо, або на інших сайтах до інших журналістів, що розкрутіть цю проблему в межах міста. Якщо вона, знову ж таки, не вирішилась, і вона вартує того, щоб її показали на 1+1, тому що, ви самі розумієте, редакційна політика, тема має бути цікава всій Україні, у всіх регіонах, то тоді ця проблема знімається і показується. Часто це збір коштів на лікування. Дуже багато глядачі нашого телеканалу дуже багато збирають коштів. Не одне життя на Рівненщині вдалося врятувати. По гривні, по 10 гривень і кошти збираються. І по 500 тисяч гривень збирали, і по 360 тисяч гривень збирали. Тобто, ну, от таким чином. Тобто поєднання і журналістики, і депутатської діяльності. Хоча часто, коли я думав, ставати депутатом чи ні, я вагався, тому що, ну, чи може бути журналіст до кінця чесним журналістом, точніше депутат, і навпаки, чи може бути журналіст чесним, якщо він уже депутат, і депутат, якщо він уже журналіст. Враховуючи, що я працюю на 1+1 і тематика більш глобальна, то на місто я практично, ну, якби як журналіст 1+1 не впливаю, і мені вдається це поєднувати.
Пане Олександр, 11 травня день народження ви Надії Савченко. Знаю, вчора проводили акцію.
Так.
Можливо, детальніше розкажете про цю акцію, власне, що з цього вийде.
Надія Савченко служила в Бродах. Я виріс в Бродах. Моя рідна сестра працює в тій військовій частині, вона служила разом з Надією, тому вона мені якби зовсім якби не чужа людина. Плюс вона депутат від «Батьківщини» Верховної Ради. Вона, я захоплююсь нею, пишаюсь нею просто як жінкою, як патріоткою, яка просто показує комбінації різні на власній руці і власними діями Путіну, російській системі гнилій. І не згинається як Україна в цілому. Це викликає повагу. Ну, тут можна відкинути якісь партійні її там приналежності. Ми робили акцію вчора на Майдані Незалежності, ми закликали рівнян написати листи, підтримку, подарувати Надії частинку своєї любові і підтримки, відправити на матроську тишину в Москву, щоб Надя просто побачила, що вона не одна, що її українці підтримують, рівняни, зокрема. Багато рівнян, сотні рівнян написали свої листи, відкритки просто або просто листи. Ми їх відправили в Київ, з Києва вони поїдуть у Москву. Працівники тюрми поставили таку вимогу, щоб листи були написані російською мовою, тому що вони будуть перевіряти кожне слово. Якщо будуть слова якісь такі, які їм не зрозумілі, або вони будуть, на їхню думку, там погані, то ці листи до Наді не потраплять. Тобто можна було писати все, що ми думаємо про Путіна, про Росію, але Надія тоді цього не прочитає. Ну, тобто марна трата.
Тобто толерантно треба було до цього віднестися.
Дуже класно рівняни написали, всі з любов'ю, всі з підтримкою, відкритки, листи. Ну, акція хороша. Хто ще до 11 числа захоче привітати Надію, без проблем пишіть. Адреса є в інтернеті, легко знайти адресу цієї матроської тишини, просто на Надежді Савченко. І, ну, я думаю, що ваш лист теж надійде туди, і ви підтримуєте нашу льотчицю.
Пане Олександр, от які у вас плани на майбутнє? От що плануєте зробити, що думаєте зробити?
Чи йти на вибори, чи не йти на вибори?
Ні, ну щоб для мешканців округу.
Чи говоримо про округ? Про округ?
Я так розумію, що на вибори будете йти, раз постійно щось робите і хочете знову отримати довіру людей.
Я вам чесно скажу, що якби навіть і не йшов на вибори, то все одно робив би. Тому що ти як журналіст зустрічаєшся з тими чи іншими людьми і дуже погано прожити якось так рік, щоб тобі сказали, а ти там, тебе не було цілий рік, а зараз тільки перед виборами якби з'явилися. Ну, це найбільша образа, на мою думку, для будь-якого депутата, тому що, на жаль, частина депутатів так і робить. Вибори закінчились, зникли, перед виборами знов засвітились. У мене інша філософія, якби інше сприйняття цього поняття. Хочеться бути з людьми і хочеться, щоб люди самі обирали. Хочеться, щоб ті люди, які не голосували за мене на минулих виборах, проголосували на цих. Питань по округу дуже багато. Зараз іде встановлення теплових лічильників, зараз іде ремонт або просить, щоб відремонтували ту чи іншу дорогу. Там, от, наприклад, класний будинок Мірющенка 41А, класна голова ОСББ.
Вони власними силами, до речі, я цей будинок якраз і знімав на 1+1, тому що вони в мене на окрузі, і вони дійсно самоорганізувалися, і тепловий лічильник встановили, і елементарно просто вийшла мешканка цього будинку, інші мешканці зібрали кошти на фарбу, на пензлики, і вона розмалювала здоровезну стіну, яка є у них в дворі. Нічого глобального, але в двір заїжджаєш, як до себе додому одразу. Висадили дерева. Я їм привожу пісок, щоб дітки мали де гратися. Вони власними коштами облаштували дитячий майданчик, про спортивний мріють майданчик. І, ну, якби у мене було багато грошей, якби я був там бізнесменом, ну хоча б більше грошей, ніж є насправді, то можна було б щось купляти. В цей двір спортивний майданчик, в цей двір дитячий майданчик. Але ну, я людям щиро це кажу, я простий журналіст, отримую зарплату журналіста. З цієї ж зарплати якусь частинку намагаюся віддати людям на матеріальну допомогу або щось зробити і тоді втілити в тому чи іншому дворі. На Соломії Крушельницької 39 ми класно зробили, я дав частину грошей. Ми закупили матеріали, працівники ЖЕКу зварили дитячий майданчик, а мешканці разом з працівниками ЖЕКу встановили цей майданчик. Тобто вийшло і мені дешево, люди причетні, вони його ніколи ламати не будуть, а працівники ЖЕКу залучені, але не можуть нічого робити, бо в них немає коштів. І таким чином ми все закрутили, то отаких проєктів ще якби немало.
Пане Олександре, на жаль, час нашого ефіру підходить до завершення. У нас найближчі дні два свята: День матері, чудове українське свято і 9 травня, власне. Можете привітати, маєте змогу і матерів, і ветеранів наших.
Щиро дякую. 250, якщо я не помиляюсь, ветеранів є ще зараз живих на території Рівненської області. Сьогодні ми були на пагорбі слави. Класну фразу сказали і самі ветерани, і представники міської влади, що ми живемо у класний час, коли ми маємо можливість ще потиснути руку живому ветерану. І класний рік цей, тому що воїни УПА теж визнані воюючою стороною, справжніми героями. Нарешті цей рік дуже важливий. Щиро хочеться подякувати усім. І тим людям, які воювали, тим людям, які зараз воюють, тим людям, які воювали в Афганістані. Ви всі молодці і хай береже вас Бог, і щоб ви жили нам довго і довго. А на ваших прикладах ми виховували нове покоління, молоде покоління. Що стосується класного українського дійсно свята, нічого не маю проти 8 березня, але це класне свято День матері, то все, що ми маємо, ми маємо завдяки нашим батькам і, зокрема, матерям. Ми вас щиро любимо, молимося за вас, щоб ви були здоровенькі, довго жили, адже поки живуть наші батьки, доти ми є дітьми. Хочеться, щоб усі відчували підтримку своїх дітей, тому усі діти, хто не набрав ще в День матері в неділю своїх батьків, своїх матерів, швидко набирайте, кажіть, що ви їх любите і скучаєте.
На цих гарних словах я доєдную до всіх вітань пана Олександра. Хочу нагадати нашим глядачам, що гостем нашої сьогоднішньої програми був Олександр Курсик, депутат Рівненської міської ради, голова фракції «Батьківщина» у Рівнераді. Дякую вам за цікаву розмову.
Вам дякую. Дякую.
І нагадати нашим глядачам, що мене звати Олександр Туз. Дивіться Рівне 1, будьте з нами, на все добре.